Загалом приїхала 81 людина, 81 учасник з усієї України. Якоїсь чіткої географії по областях, в принципі, як такої немає, тому що це реально охоплена вся країна. Львівська, Київська, Харківська, Одеська, Луганська, Донецька області. З приводу за кордону, так, деякі гравці змогли приїхати за кордону, які зараз тренуються, які зробили перерву міжнародних змагань для того, щоб зіграти на домашній арені. По-перше, ну, це само собою, це рейтингові очки до національного рейтингу, це є основа розвитку гравця. Якщо гравець не має міжнародного досвіду, враховується його національний рейтинг. Друге, це є економічно вигідніше для гравців грати вдома в рідних стінах. За кордоном турніри – це завжди дорогі поїздки, це завжди додаткові витрати. В Україні це дозволяє, знову ж таки, в себе вдома грати, в рідних стінах зі своєю підтримкою.
Ну, я другого разу граю змагання у Львові у LEOLAND. Це дуже гарний комплекс, дуже гарні корти. Та зараз в Україні дуже мало змагань. Це дуже приємно, то, що є люди, які проводять змагання для нас, щоб ми соревнувалися та грали в теніс. Сьогодні був такий тяжкий матч, тому що суперник держав м'яч довго на задній лінії, мені приходилося атакувати. І у боротьбі я виграв 6-3, 6-3. Всі ті, хто залишився в Україні, грають зараз турніри, бо виїжджати за границю у многих немає часу чи можливостей. А турнір дуже сильний за рівнем.
У нас вже давно не було таких високих турнірів, і особливо через воєнний стан ми не могли грати турніри взагалі по всій Україні, треба було виїжджати сильно за кордон. А LEOLAND, він дуже комфортне місце для гри. Справді я дуже щаслива, адже я після хвороби і не в найкращому стані, я після травми. І я дуже щаслива, що мені вдалося виграти цей матч. Перше коло воно завжди важливе на кожному турнірі.